Page ninety-two. Reading. Exercise one. Look at the photos. How are these animals helping people? Подивіться на малюночки, як допомагають е, ці тварини людям. Так. Ну і на малюночку A ми бачимо, собаки витягують чоловіка з води. Малюночок B, C е, це тварини є поводирями, так, для своїх господарів. Е, Do you think is it bad to use animals in this way? Чи погано використовувати тварину в цьому значенні? Думаю, що непогано, так? I think it's not bad. Discuss your ideas with your partner. Обговоріть свої думки із своїм партнером. Exercise two. Read part one of the article. Прочитайте першу статтю, першу частину статті. Match two of the photos A C to this part of the article. Потрібно з'єднати два малюночки з цією частинкою. Е, Then find three things that guide horses can do and two things that monkey helpers can do. Потрібно буде знайти три речі, які робить поводир, кінь-поводир, і які три, е, дві речі робить мавпочка-поводир. Окей. Uh, start listen to the text and read. Then we will translate it. Слухаємо чи- текст і читаємо, потім перекладемо.
Track one hundred eighteen.
Our animal friends. one. Animals can help people in many different ways. They can help people in their homes and in their daily lives. They can also save people when they are in danger, for example, in the mountains or in the sea. When people think of animal helpers, most people think of guide dogs for the blind, people who can't see. But do you know about guide horses? These small horses help blind people move around a city or town. For example, they travel with them in taxis, cross roads, and even help them get on and get off buses. Horses live much longer than dogs, so they can be with the person for a long time. Other animals can be helpers too. Monkeys are very clever and can look after people in many different ways. They can pick up your phone when you drop it. They can turn on the television for your favorite program and turn off the television when it finishes. However, many people think that monkeys shouldn't be animal helpers because they are wild animals.
Okay, let's translate.
Наші друзі-тварини. Е, Тварини можуть допомагати людям різними способами. Вони можуть допомагати людям у їхніх домівках і повсякденному житті. Е, Вони також можуть рятувати людей, коли вони в небезпеці, наприклад, е, у горах чи на морі. Коли люди думають про тварин-помічників, більшість людей думають про собак-поводирів для, сліп... для сліпих е, людей, які не можуть бачити. Але чи знаєте ви про коней-поводирів? Ці маленькі конячки допомагають незрячим людям пересуватися містом чи селищем. Наприклад, вони їздять з ними в таксі, переходять дороги і навіть допомагають їм сідати і виходити з автобусів. Е, Коні живуть набагато довше, ніж собаки. Тож, е, тому вони можуть бути з людиною тривалий час. Інші е, тварини можуть бути також помічниками. Мавпи дуже розумні і можуть доглядати за людьми різними способами. Вони можуть підняти ваш телефон, якщо він упав, вони можуть увімкнути телевізор е, на, на вашу улюблену програму, телепрограму, і вимкнути телевізор, коли ви перестали його дивитися. Хоча багато людей думають, що мавпи не повинні бути помічниками, помічниками, тому що вони є дикими тваринами. Так, ну і говориться в нас про малюночок B і C, та, в першій частині статті. І е, три речі нам потрібно обрати, які можуть любити, робити коні, і які можуть робити е, мавпи. Значить, перша річ відносно коней. Travel with people in taxis. Так? Перша річ. Далі. Далі давайте підкреслимо. Cross roads and uh, help get on and get off buses.
Так, і відносно мавпочок. Візьмемо інший колір. А, значить, що вони можуть зробити? Pick up your phone when you drop it. Це перша річ. І turn on the television for your favorite program. Turn off the te- television when you finish it. Так. Окей. В- Вмикати, вимикати телевізор. Так. І прибираємо. Переходимо до наступного завдання. Exercise three. Look at the photos again. Uh, what do you think part two of the article about? Про що ви думаєте, друга частина статті? Так, ну, мабуть же ж про цих собачок решту, які допомагають рятувати людей з води. Read it quickly to check your ideas. Прочитайте ще раз і перевірте ваші здогадки. Then choose the correct answer for each gap. Потім оберіть правильний варіант відповіді для кожного, для кожного числа. Так, ну, тут у нас під числом є три варіанти слів. Нам потрібно заповнити ними пропуски. Окей, let's uh, read the next part.
Two. Most dogs are good at swimming, but the dogs in the photo are very, very good at it. They work on busy beaches in Italy during the summer, keeping people safe in the sea. They can jump from helicopters and fast boats and help people in danger in the water. Dogs don't get tired as quickly as we do, says Emilio, their trainer. A dog is strong and it can swim fast. It gets to a swimmer faster than we can, and then it brings the person back to the beach. It takes three years to teach these dogs everything they need to know. Then they are ready to do their jobs. People often think of animals as their friends, but these amazing animals are much more than that.
Okay, and let's translate another part.
М, Більшість собак добре вміють плавати, але собаки на фото дуже добре це вміють робити. Е, Вони працюють на жвавих пляжах в Італії, забезпечуючи безпеку людей у морі. Вони можуть стрибати з вертольотів, швидкісних човнів, а також допомагають людям у небезпеч... небезпеці в воді. Собаки не е, втомлюються так швидко, як ми, каже Еміліо, їхній тренер. Е, Собака сильна і може швидко плавати. Вона, м, е, він добирається до плавця швидше, ніж можемо ми, а потім повертає людину на берег. Е, Потрібно три роки, щоб навчити цих собак усього, що їм потрібно знати. Е, Тоді вони готові виконувати свою роботу. Е, Люди часто вважають тварин своїми друзями, але е, ці дивовижні тварини набагато більше. Окей. And uh, the last talking points. Питання для обговорення. Were you surprised uh, by any of the animal helpers in the article? Чи були ви здиво- здивовані тваринами е, із статті? Which ones? Якими саме? Why? Чому? Discuss your ideas with your partner. Обговоріть це із своїм партнером. Окей, на цьому все. Наступного разу ми працюємо з вами на наступній сторінці Vocabulary, Phrases, Phrasal Verbs, е, Listening and Writing. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.